З моменту повномасштабного вторгнення минуло вже майже півтора роки. З першого дня війни допомагають нашим військовим, цивільним та й усім українцям волонтери. Відтак представники цієї сфери діяльності зібралися у Луцьку, аби поговорити про проблеми та перспективи волонтерства. Обговорити усе це зібрались волонтери під час круглого столу «Проблеми та перспективи волонтерства», який організувала громадська організація «Свідомі» 21 червня.
Сьогодні ми хочемо підняти таку тему, як про волонтерство, які сьогодні проблеми та перспективи, виклики, які ми отримаємо, як ми з ними боремося і як ми досягаємо тієї цілі, все ж таки, щоб зробити те, що ми хочемо.
Так, під час зустрічі кожен присутній волонтер поділився власним досвідом, набутим під час своєї діяльності, та міг поділитися ідеями з її покращення. Зокрема, представниця благодійного фонду «Волинь СОС» Наталія Ариванюк, яка опікується пораненими бійцями, розповіла, що нині багато захисників стикаються з проблемою протезування.
У нас зараз дуже-дуже катастрофічно збільшується кількість ампутантів. Дуже велика кількість ампутантів взагалі не мала б бути ампутантами по тій причині, що неправильно проведені інструкції по одіванню самого турнікета. Дуже багато таких прикрих випадків, коли взагалі не треба було приміняти цей турнікет, тому що було, наприклад, скрізне поранення, осколкове, яке не затронуло абсолютно ніякі життєво важливі там артерії, вени і так далі. І молодому хлопцю ампутували дві ноги повністю і одну руку.
Перекрили кровопостачання.
Тобто, а в нього там взагалі цьому таких прикладів є маса.
Волонтерка переконана, бійцям, які втратили на війні кінцівки, обов'язково потрібно допомогти якомога швидше та якісніше знову стати на ноги. Тож запропонувала створити протезний хаб на Волині. За її словами, в Україні є спеціальний фонд соціального захисту, який отримує кошти від держави на протезування.
У них є перелік, значить, самих фірм, які встановлюють ці протези. Да? Є в нас куча лікарняних закладів, по яких розкидані наші протезанти. Все це було би зробити максимально можна було би просто, якби у нас був єдиний, так би мовити, протезний хаб. Ми прийшли до такої думки, і, до речі, мені здається, що вже в якихось областях це працює. Коли доводиться пацієнт, як то кажуть, вже до логічного, що вже можна йому пробувати ставити протез, щоб нас зробити на базі якогось санаторія.
Такий протезний центр, наприклад, звісно, що ті, хто живе там в Волинській області, вони захочуть тут.
За словами Наталії Ариванюк, такі центри було б доцільно створити у кожній області країни. Також під час зустрічі волонтери підняли тему щодо адаптування бійців після повернення з зони бойових дій у цивільне життя.
Коли хлопці повертаються від такої довготривалої, особливо ротації, саме на нулі, там де на нуль, їм не можна повертатись відразу в родини.
На ноль не можна, хоча б на да.
І, до речі, я це питання якось підіймала, щоб створити якийсь, ну, знову ж таки, інституцію, організацію, пансіонат, хаб, я не знаю, як це можна назвати. Тобто якесь приміщення має бути, де, знаєте, такий перевалочний пункт, скажімо так, де хлопці, повертаючись саме з нуля, там, де пережили всі ці жахи, і їх не везуть відразу до родин. Їх везуть в там певний якийсь там пансіонат чи санаторій.
Її думку підтримала виконавча директорка благодійного фонду «Ангар Україна» Юлія Савчук і принагідно проанонсувала новий проект, який втілюватиме їхній фонд спільно з «Бізнес-Дія». За словами Юлії Савчук, йдеться про онлайн-проект на базі «Дії», про те, як в принципі спілкуватися з дружинами і з родинами військових. Волонтери переконані, працювати на волонтерському фронті та наближати таким чином нашу перемогу буде набагато легше, якщо у законодавстві буде більше підтримки для волонтерів. Відтак, під час зустрічі волонтери змогли подискутувати на дійсно важливі теми, які в перспективі можуть покращити роботу у цій сфері. Підсумував захід співзасновник громадської організації «Свідомі» Михайло Наход.
Обговорили проблему взаємодії органів державної влади з волонтерським середовищем, які зміни до законодавства необхідні для того, щоб полегшити роботу. Обговорили ряд напрямків, таких точкових, які дуже потрібні в першу чергу для належного лікування військових, для адаптації їх після повернення з зони бойових дій до нормального життя. Звучало ряд цікавих ідей щодо психічного здоров'я, а також паліативної допомоги для військовослужбовців, які, на жаль, вже не зможуть відновити свої сили. Ми ці всі ідеї зараз зібрали. Ми їх будемо озвучувати, доносити до місцевих органів влади, до центральних органів влади. І сподіваємося, що волонтерське середовище, якщо воно буде продовжувати спілкуватися, виробляти спільні ідеї, то спільно і зможе переконати органи влади, на що пріоритетніше виділяти кошти, які б ішли в першу чергу на відновлення людей, а не на будівництво непотрібних об'єктів інфраструктури.
На думку Михайла Находа, усі ці плани та ідеї, які були висвітлені під час круглого столу, абсолютно реальні для їх втілення.